Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі міста Рівного. Зараз в місті Рівного, в центрі міста біля Златоплази проходить акція. Дуже багато людей стоїть і вимагають повернення їхніх близьких, батьків, братів, ті, хто знаходяться на фронті, знаходилися на фронті і зараз вважаються безвісті пропавшими. Так би мовити, оці, хто себе називають владою, ніяким чином не реагують на дії цих людей. Я підходив до однієї людини, розпитував, ну, кажу, як ви, для чого ви тут стоїте, що ви хочете цим добитися. Ну, людина мені пояснила, що вона мати свого сина і свого ну, жінка чоловіка, які вважаються безвісти пропавшими на цій війні. І до них, так би мовити, відносяться як до, не знаю, ну, халатно, я б сказав би так, оці система влада там чи як, яка сама себе називає владою. Бачите, скільки людей. І вони посил свій роблять до суспільства, щоб люди на них звернули увагу і щоб їм допомогли. Дехто там підходить, обнімає їх в знак прихильності. От, якось так. А от зараз машини їдуть і вони сигналять в знак того, що підтримують цих людей. І, ну, дуже важко зараз говорити про ці речі для того, щоб передати те все, що перенесли ці люди і відчувають ці люди. Бачите, яка ситуація. І тому я зараз оцей посил роблю до вас, до людей, щоб ви між собою єдналися, ви не оставалися осторонь. Не знаю. Я хотів би до вас підійти, можна вас запитатися? Дивіться, от я питався тут зараз в однієї жінки теж, але вона боялася заявити свою позицію. Ну як боялася? Вона каже, я не там не презентабельна, ну такому. Каже, до других підійди. От ця акція на що направлена?
На те, щоб звертали увагу влада, люди, все населення, щоб звернули увагу, що є хлопці, не забували, що вони живі, що вони в полоні.
Ну, щоб,
Полон вбиває все-таки наших рідних.
Угу.
І кожен може там бути. Кожен боєць може там бути.
Ну, а от дивіться, виходить, хтось щось робить, І добивається чогось, а вам щось не дають. Тобто не дають визнання, чи він живий, чи не живий, чи він в полоні, чи не в полоні. Чи він
У нас є визнання, що наш рідний в полоні.
А, в полоні.
Ми знаємо, ми добиваємося, щоб він
Ага. Бо тут я з жінкою говорив, вона мені каже, що і дали їй інформацію, що він вважається безвісти пропавшим. Тобто не кажуть, чи він загинув, чи не загинув.
Поки країна-агресор не підтвердить, що у них перебуває наш безвісті зниклий, статусу полоненого ніхто не дасть.
Ага. Ну, а якщо, наприклад,
Багато дуже безвісті зниклих перебувають на території російських колоній, СІЗО, але вони у нас не підтверджені, тому що Червоний Хрест не підтвердив. Країна-агресор не підтвердив.
ну, а є такі випадки, наприклад, коли в нас людина пропала, ну, чи загинула, а керівництво спеціально не дає інформації, що він загинув.
Я не знаю. Це про таке я.
Бо дуже багато батьків, от, зокрема, з того села, з якого знаходжуся я, вони розуміють, що от дзвонять їм і ці бійці із цих, повідомили, що він загинув, а керівництво каже, що в нас немає, типу, інформації, ми, не я, не я і хата не моя. Тобто вони віднікуються для того, щоб не виплачувати, скажімо так, ну, я би сказати, за загибель.
Ну, такою інформацією я не володію. Коли мій чоловік потрапив в полон, мені спочатку прийшло сповіщення, що він безвісті зниклий, але через тиждень підтвердили, що він все-таки в полоні.
Ага. Ну, просто ці люди, які деякі стоять, вони вимагають цього визнання, щоб визначилась, ну, так би мовити, оці військові командири. От. А одна жінка ота сказала, що її командир, ну, де чоловік її був, він втік за кордон і звідти не хоче давати ніякої інформації.
Це можливо. В наш час можливо все. Я нічого вже не знаю.
Ну, розумієте? Тобто тут питання таке, ну, незрозуміло, як би сказати, за кого нас мають. І хто з нами в яку ігру грається. Я про це зараз, так би мовити, хочу повідомити людям і так далі. От, і, ну, щоб люди дали свій коментар з цього приводу якийсь. Бо багато людей бояться про це повідомити.
Ну, якщо ми сюди вийшли на цю акцію, на цей пікет, значить, ми хочемо, щоб нас почули, щоб нас побачили. І звернули увагу на наших полонених, на безвісті зниклих, на їхні родини, на їхні сім'ї. Ми не знаємо абсолютно нічого, де знаходиться наша людина, в якому стані, чи живий, чи здоровий, ми не знаємо нічого.
Добре, зрозуміло. Ну, громадяни України, якось так.